Це частина четверта дверей п'ятого класу. Це внутрішня сторона дверей без накладок МДФ. Двері прогрунтовані повністю. І хочу вам показати, як тут встановлені замки. Замки встановлені вкладним способом, тобто нема планок замка. От коли ми закриваємо, вони заходять, і отака система виходить. Прикручені. Стоять вони дуже жорстко, тому що тут ось вони плотно заходять сюди. Тяга йде, і плотно, і замок не шевелиться, тобто він зовсім неподвижний, тобто для того, щоб його не виламали. От, і виходить, ну, наружна сторона, там карман дуже товстий, і отак виходять рігеля. Ну, багато хто питав, чому у вас замки накладним способом. Ну, замовник замовив, ми йому зробили вкладним. Ну, цей конструктив, він більш дорожчий в виконанні. І, ну, я такої різниці по взлому не бачу такої, щоб прям це кращий спосіб вкладний. Ну, замовник захотів, ми зробили. От. І, ну, людина отак хоче. Замки стоять мертво, все працює. Тобто, якщо ми закриваємо, девіатори заходять, девіатори всі зайшли, залишився один замок відкритий. Якщо ми закриваємо, ну, замки виходять, і виходять і девіатори. І нижній девіатор, і верхній. От, відкрита часть, оце лючки, вони заходять сюди в паз, отак, і закриваються. Закриваються, закриваються девіатори, закриваються замки. Для того, щоб замінити потім замок, чому, ну, ми не любимо вкладний спосіб, тому що тяжко міняти замок. Для того, щоб поміняти потім замки таким вкладним методом, а так, ну, треба відкручувати наружну панель МДФ, потім внутрішню, потім тільки відкручувати лючки і міняти замки. Це, ну, дуже так непросто на самом деле, це требує часу, ну, майстрів, які будуть, ну, приїдуть і будуть міняти замки самостійно. Замовник, наприклад, ну, якщо ви купили ці двері, ви не можете їх поміняти. Ну, або ви повинні бути якимсь майстром хорошим, щоб замінити самостійно замки. Тому більшість наших дверей, дивіться наше відео, ви побачите, що замки, вони накладні йдуть з планками. От. А на взлом, повторяюсь, на взлом воно, ну, ідентично.
Тобто воно, ну, однаково. Ну, коли люди хочуть, ми робимо так. Більшість дверей з серійного ну, производства, масивно, що виробляється, цього внутрішнього листа там немає. Бачите, а тут так двері двохлистові, тому в тих дверях можна міняти, ну, вони без лючків, вони прості, однолистові йдуть, там легше їх робити. А це двері 5 класу. Ну, полка дверей тут 10 мм. Тобто вона, ну, зігнути її це дуже-дуже тяжко. Тому, ну, робимо ми різні, звісно, двері різної складності, робимо їх по класам безпеки, антизрізи. Антизрізи всі правильні. Хто дивився попередні частину першу, наприклад, бачили, як там приварені антизрізи. Хто не дивився, подивіться, ну, побачите, як у нас приварюються антизрізи. От. Першу, другу, третю частину подивіться. І побачите, як ці двері робились, починаючи ну, коли вони ще варились, ці двері. От. Ще вони будуть накриватися оздобленням, може вже ще вийде п'ята частина з оздобленням. Підписуйтесь на канал, дивіться наші відео, у нас багато відео, як ми випробовуємо двері, от, як сертифікуються двері на зламостійкість, кулестійкість. Наша компанія виробляє двері зламостійкі, кулетривкі. Дякую всім за увагу. До побачення.